Мої вітання. Знакові новини на соціальній країні. В студії Лана Маяковська. І далі у випуску про таке. Яценюк, не йди. Президент хоче, щоб уряд не йшов у відставку. Звільнений Лисичанськ, синьо-жовтий стяг над містом та міліціянти-зрадники. Бойкот окупанту. У Львові маркують товари країни-агресора. Уряд під головуванням Арсенія Яценюка пішов у відставку. Прем'єр заявив про це вчора на вечірньому засіданні парламенту. Мотиви такого рішення Арсеній Яценюк пояснив розпадом коаліції та блокуванням законодавчих ініціатив Кабміну. Згідно з законодавством, після заяви прем'єра за відставку уряду має проголосувати Верховна Рада.
Уряд і прем'єр-міністр зобов'язані подати у відставку. Я заявляю про відставку у зв'язку з розпадом коаліції і блокуванням урядових ініціатив. Слава Україні!
А от президент сподівається, що емоції вщухнуть і Яценюк працюватиме далі. Про це Петро Порошенко заявив в офіційному листі Олександру Турчинову. Парламент має вирішити питання про відставку прем'єра протягом десяти днів. Але Петро Порошенко наголошує, що вже від сьогодні Верховна Рада висловила вотум довіри Кабміну, оскільки вчорашня заява Яценюка про відставку уряду викликала великий суспільний резонанс.
Розпад коаліції у Верховній Раді України не є правовою підставою для відставки уряду. Як президент я позитивно оцінюю антикризові зусилля нинішнього Кабінету міністрів України. Розумію, що працює він в надзвичайно складних умовах, з якими не стикався ще жоден інший уряд. Розраховую на те, що гарячі емоції вщухнуть, а гору візьмуть холодний розум та відчуття відповідальності, внаслідок чого увесь Кабінет міністрів України продовжить свою роботу.
Сили антитерористичної операції продовжують обстрілювати з боку Росії. Як повідомляє координатор групи «Інформаційний спротив» Дмитро Тимчук, з артилерії були обстріляні прикордонний пункт пропуску Маринівка та два блокпости поблизу Дякова. Продовжують атакувати позиції українських силовиків і терористи.
Зі стрілецької зброї і гранатометів обстріляли блокпост українських силовиків поблизу населеного пункту Дебальцево. З градів бойовики обстріляли позиції сил АТО на території Луганського аеропорту, а також поблизу населеного пункту Весела Гора і Березове.
Над містом Лисичанськ піднято державний прапор України. Наразі місто повністю контролюється українськими силовиками. У прес-центрі АТО уточнили, що прапор над містом підняли о двадцять другій годині двадцять хвилин. Операція по визволенню Лисичанська тривала дві доби і була вкрай важкою. Сьогодні ем ве ес та Нацгвардія проведе зачистку дрібних банд, які досі перебувають в місті. А от командир спецбатальйону «Донбас» обурений діями місцевої лисичанської міліції. З'ясувалося, що в захопленому терористами місті залишилося багато озброєних міліціонерів, але вони навіть не намагалися протистояти бойовикам.
У звільненому Лисичанську люди плачуть, радіють, дякують. Всю ніч бойові групи батальйону «Донбас» встановлювали контроль за віддаленими ділянками міста. Найбільший сюрприз чекав у місцевому відділенні міліції. У місті, захопленому терористами, нормально сиділа купа працівників міліції, в яких навіть була зброя. На питання, чому не билися, відповіддю було: а що ми могли проти них? На питання, а чому не пішли з міста, у відповідь невиразне мугикання.
Закон про третю хвилю часткової мобілізації вступив у силу. Протягом сорока п'яти днів військові комісаріати мають здійснити призов військовозобов'язаних. За цей час Міноборони, Нацгвардія та прикордонники планують докомплектувати ті частини, які сьогодні необхідні для того, щоб витіснити окупанта з України. Кого мобілізують, а кого не покличуть, розбиралися наші журналісти.
Основне завдання – це забезпечення дій наших військ в зоні антитерористичної операції, підсилення наших військ. Друге основне завдання – це прикриття наших державних кордонів, тому що ви знаєте, що війська Російської Федерації наближаються до наших кордонів, перебираються війська вже з Далекого Східу, з півночі Росії для підсилення їх угрупувань. І третє завдання – це можливість ротації наших військ.
Ось так аргументують силові відомства необхідність нової хвилі призову. Водночас там наголошують, без підготовки відправляти в зону АТО не будуть. Її терміни залежатимуть від рівня фахових знань мобілізованого. Під дію часткової мобілізації не підпадають ті, хто не служив в армії, ті, кому нещодавно виповнилося вісімнадцять років, які мають на утриманні родичів-інвалідів, чоловіки з п'ятьма та більше дітьми, студенти. Не можуть бути мобілізовані і народні депутати. А от призиваються до війська добровольці, офіцери і сержанти запасу, які служили в армії чи інших силових структурах, а також рядові запасу з досвідом армійської служби.
А от за ухилення від призову за мобілізацією передбачена відповідальність позбавленням волі строком від двох до п'яти років. Більшість бійців в зоні АТО знаходиться по кілька місяців. Згідно закону, їм передбачена щорічна відпустка строком на десять днів, але лише за умови одночасної відсутності не більше тридцяти відсотків загальної чисельності особового складу підрозділу.
Чим швидше ми зможемо людей мобілізувати, чим швидше ми зможемо людей замінити на окремих позиціях, тим швидше прийде до нас перемога.
Про громадян, яких призовуть під час мобілізації на військову службу, держава має попіклуватися. Зокрема, військовослужбовці за спрощеною схемою сплачуватимуть кредити.
На срок пребывания военнослужащих в зоне АТО, на срок пребывания в э, частях вооруженных сил Украины, они не выплачивают кредит, потом эту разницу компенсирует государство позже.
Крім того, для мобілізованих держава має зберегти місце роботи, посаду, середній заробіток на підприємстві. Як пояснили в Міноборони, також нараховуватиметься зарплата за військову службу. Відповідно до документа, мінімальне місячне грошове забезпечення рядового з усіма виплатами становитиме дві тисячі триста сорок гривень, лейтенант отримає три тисячі вісімсот, командир батальйону – п'ять тисяч шістсот шістдесят гривень. А ось що сьогодні кажуть солдати з передової.
Ребята воюют, действительно воюют не за деньги, а, за, а на совесть. То есть они защищают Родину. Главное, чтобы наше правительство об этом, я говорю, помнило сейчас, не забывало потом. Все эти обещания, которые они делают, да, если у нормального э, резервиста зарплата тысяча двести, по шесть гривен в сутки командировочные, как можно прожить на эти деньги?
Лана Маяковська, Тарас Біловол, «Соціальна країна». Найбільші супермаркети Львова почали маркувати російські товари. Поруч із цінником вони позначають прапорець країни-виробника. Найближчим часом позначити російський продукт повинні будуть усі крамниці Львова. За словами директора міськдепартаменту економічної політики Ірини Кулиніч, такі дії принесуть подвійну вигоду. Покупець зможе вибрати товар на свій смак, а по-друге, буде більший попит на українську продукцію. За словами керівника одного із супермаркетів, економічно це не завдало великих затрат, маркування було виготовлено власними силами і до послуг друкарень звертатися не довелося. Активісти провели флешмоб проти російських закладів харчування. За їх словами, далеко не всі кияни та гості міста знають, які саме заклади харчування належать росіянам. Тому провели там флешмоб під, під назвою «Російське вбиває». Акція пройшла під гаслами «Врятуй людські душі, не купуй російські суші». Російську каву випиваєш, власну гідність втрачаєш. А також випита кава, випита кава філіжанка зустрічає на своїй вулиці російського танка.
Одесу затопило через сильні зливи. Деякі з вулиць опинилися під метровим шаром води, зокрема Балківська та Ольгіївська. Затопило також частину Середньофонтанної та Черняхівського. Крім того, на вулиці Таможина розмило асфальт. Сильні зливи на Одещині не вщухають зі вчорашнього ранку. І це наразі вся інформація. Наші журналісти вже готують багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося.